Привіт, привіт, привіт! Ми зразковий вокальний ансамбль «Світанок» Палацу учнівської молоді міста Луцьк.
Ансамбль «Світанок» був створений у 2003 році на базі музичної студії.
У 2008 році ансамблю присвоєно звання «Зразковий художній колектив», а в 2013-му це звання було підтверджено.
В колективі займаються діти віком від 6 до 18 років.
Робота з дітьми проводиться як гурткова, так і індивідуальна, сольний спів, а також робота з малими формами, дуети та тріо.
Тут діти набувають не тільки вокально-хорові навички, а також вивчають основи сценічного руху та хореографії. Гри на музичних інструментах, опановують знання з теорії музики, сольфеджіо, вивчають музичну літературу.
Репертуар колективу різноманітний і багатий, насичений та досить складний.
Фонограми для ансамблю створюються досвідченими фахівцями студії звукозапису «Кобза».
Тісна співпраця з танцювальними колективами Палацу учнівської молоді, як «Радість», «Ритм», «Троянда», «Міраж» надає виступам більшої яскравості.
Колектив є учасником та переможцем міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних вокальних фестивалів та конкурсів.
2008 рік. Міжнародний фестиваль «Всі ми діти твої, Україно», місто Одеса.
2009 рік. Міжнародний конкурс релігійної пісні, місто Лодзь, Польща.
2010 рік. Міжнародний фестиваль «Славянський вінець», Болгарія. 2011 рік. Всеукраїнський фестиваль естрадної пісні «Під небом Рівного». 2011 рік. Міжнародний вокальний конкурс «Пісні без кордонів», місто Жешув, Республіка Польща.
2012 рік. Міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золота рибка», місто Севастополь.
2013 рік. Всеукраїнський вокальний конкурс «Твій шанс», місто Луцьк та багато інших.
Випускники нашого колективу продовжують вдосконалювати набуті навички у середніх та вищих навчальних закладах нашого міста та України.
Колектив постійно в русі, оновлюється і в перспективі багато творчих задумів.
Відчинилося життя для маленької людини, їй тепер належить сонце, небо і земля. Небо і земля.